Добре, конус фініш. Все, одразу переходь на той тест. Георгій, можна. Роман готується. Добре, змійка вперед, назад. Назад, змійка. Конус фініш. Можна.
Готовий? Оп!
Владислав готується.
Раз. Швидше, швидше.
Змійка вперед, назад.
Два. Браво, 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 молодець. Три.
Конус фініш.
Чотири. Останній Паша. А, Павло, да, молодець, Паша. І переходиш туди. Будь ласка, Перчик Нікіта.
Можна. Марк готується.
Так, Нікіточка. Після нього Руснак Данило.
Змійка вперед, назад.
Готовий? Оп! Швидкість, швидкість серединочку, браво.
Назад, змійка. Добре, конус фініш.
Два, браво. Три, молодець, швидко, швидко. Швидше. Не прискакуй, просто держать, просто бігти. Давай, давай, ще чотири бігти.
Павло готується.
Все, п'ять, молодець. Хлопчики, рахуємо самі, до п'яти ж ми вміємо рахувати, а?
Назад, змійка.
Хорош уже, хорош. То треба було раніше п'ять рахувати.
Добре.
Готовий?
Конус фініш.
Оп! Раз, швидше, швидше. Два. Три.
Павло, можна.
Добре. Чотири.
Перший Нікіта готується.
Останній. Добре.
Змійка вперед, змійка назад.
Северин Владислав, Туранський Данило після нього. Владиславе, на старт, Северин. Готовий? Оп! Раз. Два.
Можна.
Швидше, швидше, швидше. Три. Швидкість максимальна. Квадрат центральний одною ногою заступаємо. Чотири. Все, браво, п'ять, молодець.
Змійка вперед, змійка назад. Назад, змійка, біжи.
Так.
Конус фініш.
Туранський готовий? Оп! Раз. Два.
Можна.
Швидкість.
Три.
Владислав готується.
Чотири.
Змійка вперед, змійка назад.
Останній. Добре, молодець.
Скоріше, назад, змійка відійди.
Будь ласка, Чайкун Владислав, після нього Білик Максим.
Конус фініш.
Давай, Владиславе, на старт. Готовий? Оп! Раз. Швидкість.
Можна.
Швидше, Влад, швидше!
Два.
Данило готується.
Добре.
Змійка вперед, назад.
Три. Чотири.
Назад, змійка, назад, змійка. На старт вставай. На старт.
П'ять.
На старт.
Зарано зупинився, Влад.
Будь ласка, Білик Максим, Косяченко Георгій після нього.
На старт, будь ласка, після, е, після Данила.
Готовий? Оп!
Журавський Данило.
Далі, далі.
Раз.
Можна?
Повний йдемо. Пішла, повний йдемо.
Два.
Вставай, змійка, розпочинай.
Три.
Влад.
Змійка вперед, змійка назад.
Чотири. Останній. Добре.
Конус фініш. Конус уже, конус!
Косяченко Георгій, Лозан Роман. Георгій на старт. Готовий? Оп!
Знову.
Раз.
Неуважно. Тільки ти час потратив.
Владислав, можна?
Три.
Нікіта, встань.
Добре, змійка вперед, змійка назад.
Чотири. Останній.
Назад, змійка.
Добре.
Конус фініш.
Лозан Роман, Манік Владислав готується. Готовий? Оп!
Скоріше фініш, фініш ворота!
Швидше, Ром, швидше, Рома!
Владислав, можна? Стоп, назад, назад, Владислав.
Останній. Добре.
Змійка вперед, змійка назад.
Маник Владислав, Марчук Марк готується. Готовий?
Назад, змійка.
Умні.
Конус фініш.
Ще прискорює. Правильно, Рома. Є, ось, давай.
Швидше.
Два, два, Ром.
Три.
Білик Максим вже.
Чотири. П'ять.
Молодець, вже.
Молодець. Будь ласка, Марчук Марк, після нього Мусурівський Павло готується працювати з м'ячем.
Можна. Георгій вже готується.
Готовий? Оп! Раз.
Добре. Змійка вперед, назад.
Два. Три.
Назад змієчку робиш.
Чотири.
На старт.
П'ять. Молодець. Так, будь ласка, Павло.
Можна.
М'ячик. Пам'ятайте, друзі, нагадую, як ви маєте розвертатися. На самій планці. Готовий? Оп!
Змійка вперед, назад.
Добре.
Швидше, Макс.
Раз.
Назад, змійка.
Два. Добре.
Добре, конус фініш.
Прокинув, ривок. Ворота попав.
Три.
Нічого, нічого, давай.
Кінця. До кінця, до кінця.
Чотири. І останній.
А, важко? Нормально.
П'ять. Молодець.
Добре, можна.
Молодець. Все, все, все.
Роман готується.
М'ячик залишай. Так, добре.
Два.
Будь ласка, Перчик Нікіта.
Я не
Ти, ти зі своїм.
Добре, змійка вперед назад.
Умница, Гоша, який
Готовий?
А?
Назад, змійка.
Готовий? Оп!
Умница, Гоша, ще!
Руснак Данило готується.
Конус фініш.
Два.
Швидше, Нікіт, це не те. Це повільно, Нікіт.
Три.
Можна. Владислав готується.
Чотири. Останній.
Змійка вперед назад.
Швидше, Нік!
Добре.
Назад, змійка.
Хлопчики, останній просто вибігаєте на максимальну швидкість. Данило готовий?
Конус фініш.
Оп! Северин Владислав готується. Раз.
Добре.
Два.
Сам хорош. Макс,
Хто за
Три.
дякую. Макс, Нік, Макс.
Можна. Марк готується.
Чотири. Останній.
Саша, Макс,
Добре.
Змійка вперед назад.
Северин Владислав, Туранський Данило готується.
Назад, змійка.
Готовий? Оп! Раз.
Конус фініш.
швидше, Влад, швидше, Влад.
Два. Три.
Можна.
Чотири.
Не вибігай.
Павло готується. Давай, давай.
Добре, молодець.
Змійка вперед назад.
Нік, підійди до зони.
Туранський Данило, Чайдюк Владислав готується.
Назад, змійка.
Готовий? Оп! Раз. Два.
Хорош, так.
Фінішуємо в воротах.